Вітаю всіх на своєму каналі. Давайте подивимось, що приховує від вас ваш партнер. Що приховує десятка мечів? Знаєте, він може намагатися виглядати а, стабільно, стабільним, таким впевненим, прагнути до гармонії та стабільності у відносинах, навіть якщо внутрішньо відчуває інше. По десятки мечів тут йде криза. А, сильний емоційний або психологічний стрес у нього. Ваш партнер по дев'ятки кубків може мати приховані бажання або мрії, які він не відкриває вам. По вісімки мечів тут, знаєте, обмеження або відчуття зрадженості. І на дні колоди смерть. Бажання змін, трансформації, які він може приховувати від вас. Можливо, через страх або невпевненість у тому, як ви на це відреагуєте. От таке. Зараз у вашого партнера ставлення, та це є його прихованим, прихованим е, бажанням.